Вітаю, мої любі! Сьогодні хочу показати вам дуже прикольну квітку. В принципі, її робити дуже-дуже легко і просто, але все-таки хочу, щоб в моєму арсеналі, на моєму каналі була ця квітка, як її зробити. Можливо, хто її не знає. Що ми робимо? Нам потрібні цвяшки. До речі, хочу вам прорекламувати. Це зефірки від Алінки. Ось такі є у неї теж цвяшки. В неї там дуже багато ще насадок і для тюльпанів, тому рекомендую. В описі під відео я залишу посилання на її сторіночку. Так, що ми робимо? Ми беремо наші цвяшки і робимо насадка трубочка. Тут 1 см в діаметрі, і робимо ось такі основки. Вони не повинні бути товстенькі. І ось так закручуємо пласкенькі. Невисокі і не товсті. Щось середнє. Ну, діаметр тут десь 2 см і висота також десь 2 см. І ось так обрізаємо наші основочки. Все. Я зроблю 5 штучок для того, щоб вам показати, тому що <clears throat> я потім покажу вже в коробочці, там, де я ставила. Та ви побачите в декілька, хто не бачить, заходьте на сторіночку в Інстаграм, там теж я виставляю свої вироби, ті, що замовляють, ті, що я роблю, і ви можете побачити їх в композиції. Вони дуже класно виглядають, є що поїсти, тому я гадаю, і це дуже легко робити цю квітку. Ну прям дуже-дуже легко. Так, єсть. Тепер ми беремо насадку травичка, яка у вас є. У мене є ось така. Я замовляла її на Тему. Вона дуже класна, вона, бачите, така длинненька, і тут пупиришки, як терка, тьорочка така пупирчата. І робимо такі тичиночки. Ой, небагато зараз виправимося. Зараз ми їх тут заховаємо. Воно все одно все закриється. Ось таку травичку робимо. Щас я двину, зараз ще раз покажу. До речі, тичинки ви можете робити будь-які, можна взагалі інші зробити. Ну, давайте почнемо просто з насадки травички. Для того, щоб вона у вас завжди виходила, підтягуйте мішечок і такими ривками робіть. У деякого, виходить, тянуться, ну, а для того, щоб не тягнулось, просто підтягуйте мішечок і ривками, ну, різко натискаєте і треба протерти, не взяла тряпочку.
Бачите? Різко нажимаю, і ось таким чином ми можемо наваяти будь-яку. О, це вже я тут накалапуцяла, да? Ну, щоб у нас красиво було. <laughs> Це я вам вже показую, і вийшло, що не так багато. Так, далі ми, зараз ще одну. Тепер нам потрібно їх профарбувати. Оці тичиночки нам потрібно профарбувати. Звісно, я фарбую барвничками Bright Foods. Я візьму жовтий і візьму ось такий рожевий. І залишу один біленький. Тобто ми зробимо композицію, ну, не композицію, а я вам покажу, які кольори можна зробити. І фарбуємо наші серединки. От зроблю дві рожевих, дві жовтих і одну залишу біленьку. Масу я дуже в рідких случаях фарбую, тому що, ну, не бачу в цьому сенсу. Тим паче, що Bright Food – це натуральні барвнички. Так, це ми зробили. І беремо насадку пряма троянда на виході 3,5 см. Я залишу посилання під відео, де її можна купити. Тому раджу, нею дуже багато всього. Я нею листочки роблю, і півонії, та будь-що нею можна робити. Ось так вона виглядає. І що нам потрібно робити? Беремо нашу основку, дивіться уважно, як ми робимо. Ми ставимо насадочку прямо. І тепер нам потрібно зробити три пелюстки. Але ось тут ми трошечки піднімаємо, прокручуємо наш цвяшок і ось так притискаємо. Бачите, я нікуди не відвертаю нашу насадку. Вона у нас стоїть прямо. А що це у нас розмите таке? Ладно, зараз спробуємо перебудувати. Далі. Зараз на другій квітці перенастрою нашу камеру. Тепер беремо слідучу пелюсточку біля неї і робимо ще одну. І ось таким чином робимо ще одну. Як трояндочку, бачите? Ось така у нас квіточка. І тепер на перетинках ми робимо ще одну таку три пелюсточки між ними. Але подивіться, що я нікуди не вивожу і не завожу наші нашу насадку. Я її не вивожу і не завожу. Вроді переналаштувала трошки камеру. Зараз дістала з духовки свій мішечок, він не встиг у нас запузиритися, тому показую ще разочок. Дивіться, насадка прямо, ви трошечки піднімаєте доверху і робите ось таку пелюсточку. Бачите? Ось так вона виглядає. Тепер біля неї, ось тут біля неї, ми робимо другу пелюсточку також. Два. І тепер робимо третю пелюсточку. Дуже не нахльостуємо одна на одну, а просто одна біля одної. І тепер між ними ми беремо ось тут знизу, піднімаємо трошечки вгору, піднімаємось і ось так закручуємо. Ми нікуди не вивертаємо нашу насадку. Запам'ятайте оцей рух, ми нікуди її не вивертаємо. І тепер йдемо далі. Ось я піднімаю і ось тут притискаю і отак обриваю, бачите? Обриваю нашу пелюсточку. І ось так от третій раз. Те ж саме. Все, дивіться, яка квіточка. Ще раз покажу. Зараз зробимо біленьку, ми потім її профарбуємо саму ету. Ну, тут я вже швидко зроблю, вам покажу, щоб ви розуміли. Бачите, я просто обрізаю якби зефір. Я нікуди не вкладаю. Тепер між ними трошки припіднімаю насадку і обрізала. Далі припідняла, обрізала. Тут же ось прислонила, припідняла насадку і обрізала. Все, дивіться, яка краса у нас. Як, не знаю, ну це трояндочка чи колокольчик якийсь, ну, крокус, можна сказати, можна крокус його назвати. Ну, ще покажу вам і фактично все. Біля неї 2 і 3. І між ними тепер теж 3 пелюсточки. Раз, два і три. Дивіться, яка красотень. Тепер нам потрібно їх профарбувати зверху в той колір, який ви забажаєте. Тут можна гратися будь-чим. Можна тичинки зробити будь-які, можна профарбувати будь-якими кольорами. Ну, ось, допустим, жовтенький можна було б залишити і так, або ж, ну, от я б, допустим, рожевеньким зверху профарбувала. Дивіться, як буде красиво.
О, дивіться, яка квіточка. Зараз вони ще простабілізуються. Я, звісно, вам покажу зблизька, потім все, вони в мене постоять, я вам покажу зблизька. Але якщо вам цікаво, як воно в букеті виглядає, то заходьте на інстаграм мій, і там ви будете бачити, як воно виглядає. О, це ж, можливо, вже повітряна тривога, да? Ну, неважливо. Так, це там, де рожевий, можна зробити от таким фіолетовим, да? Можна і біленьким залити. Ой, дивіться, як класно виходить. Клас. Тобто кольорами ви можете гратися, як вам заманеться, як вам фантазія підказує, який у вас букет. До речі, ось ці квіти, вони дуже класно. Давайте я ось цією пильною такою зроблю. У мене є такий колір. Дуже класно в коробочки. Чому? Тому що вони такі, бачите, ну, якби бокаловидні, да? Вони дуже гарно стають в коробки, рівнесенько і красиво. В принципі, всі листочки це вже по бажанню. Я листочки завжди роблю окремо. Відео є для цього. Тому зараз я вам зблизька покажу, як виглядає квіточка. Дивіться, яка краса. Ну, по-моєму, класно. По-перше, дуже-дуже легко, дуже-дуже просто. Можна зробити цілу коробку з таких квітів, і вони дуже класно виглядають в композиції. Ну, тут би я чим-небудь припудрила би, мабуть, да? Давайте якимсь фіолетовим. Серединку, отак, темнішою. О. Ну, тут можна гратися, я ж кажу, як завгодно. Ну, все. Наші квіти стабілізувалися. Ну, ось я ще профарбувала синім, але є, бачите, такі крупинки, треба сіточку поставити теж. Це Bright Foods. Ну, от не знаю, чому вони так поводять себе, ну, але, можливо, треба розбавляти все-таки пудрою або ще чимось. Ну, в общем, це ми будемо розбиратись. Все, в принципі, ми це зробили. Дивіться, як вони виглядають. Вони в букетики, в коробочці будуть чудово виглядати, можна доповнення зробити. І ось такі, дивіться, все дуже легко, просто, красиво, будь-якими кольорами можна їх оснастити, профарбувати і будь-яку композицію зробити, хоч в коробочку, хоч в букет. Ну, взагалі вони виглядають просто прекрасно. Все, на сьогодні все. До зустрічі, до нових відео. Люблю вас. Пока-пока!